Вітаю вас на телеканалі «Сфера-ТВ». Денний випуск новин про найголовніші та найцікаві події. На цей час дивіться далі. Місцеві депутати зібрались сьогодні на чергове засідання Рівнеради. В свою чергу чимало містян прийшло також у сесійну залу, аби донести до депутатів свої побажання та вимоги. Так, студенти НОВГП принесли показати свої ескізи молодіжного центру, який знаходиться на вулиці шістнадцятого липня та музейно-виставкового комплексу, що на вулиці Толстого. Таким чином, молоді архітектори хотіли продемонструвати присутнім своє бачення сучасної центральної частини міста. Окрім студентів, прийшли до депутатів і люди, які проти будівництва Ж К «Театральний» в центрі міста. Інша ж група прийшла протестувати проти роботи котельні на альтернативному паливі. Усі подробиці пленарного дня чергової сесії Рівнеради ми розповімо вже у вечірньому випуску новин о вісімнадцятій двадцять п'ять. Рівненські ОДА озвучили вимоги до фермерів, що займаються розведенням свиней, адже через загибель свиней від вірусу африканської чуми на фермі у селі Дядьковичі у зоні нагляду опинився Рівненський район, а також частина Дубенського та Млинівського районів. Також у цих зонах на період карантину припинена торгівля свинями та продукцією з них. На фермах і приватних подвір'ях жителів необхідно провести дератизацію, що включатиме винищення гризунів, розповсюджувачів інфекційних хвороб. А до першого березня у цих трьох районах проведуть облік усього поголів'я свиней, як в мисливських угіддях, так і господарствах. Разом з тим посилять біологічні заходи і контроль за реалізацією свиней і їх утримання по всій Рівненській області. Наразі на Рівненщині нараховується понад сімдесят свиногосподарств, де утримується більше тридцяти п'яти тисяч тварин. Для їх керівників нещодавно озвучили вимогу щодо утримання свиней. Зокрема, свиноферми мають бути повністю загороджені. Власники повинні встановити санпропускники з душовими та переодягальними, спецодягом та взуттям для персоналу. Також має бути централізоване прання і дезінфекція одягу. Окрема увага від годівлі свиней – корми повинні бути термічно обробленими, а годівля харчовими відходами заборонена взагалі.
Яке воно життя у старателів? У Рівному презентували книгу з поліських клондайків або денники літературних бурштинокопачів. За словами голови спілки письменників Рівненщини Ірини Баковецької, через це видання літератори хочуть познайомити читачів з життям, побутом та світоглядом бурштинокопачів. Далі пряма мова.
Захід е, приурочений тематиці, відповідній тематиці нелегального видобутку бурштину, але саме в контексті не як політичного і, власне, не політично-суспільного, а саме соціального, тому що старательство в окремих районах для окремих людей і для цілих когорт особистостей українських, наших поліських людей, старательство – це є не просто спосіб життя, а це є ціла світоглядна система, яка включає в себе і як повсякденний заробіток, так і, власне, переоцінку цінностей крізь призму бурштинового каміння.
Більше про презентацію книгу та сам її зміст дізнайтесь вже у наступних випусках новин. Чоловіки також страждають від домашнього насильства. За даними фахівців Департаменту соцзахисту Рівненської О Д А, минулоріч за допомогою до соціальних служб звернулося понад дві тисячі сімсот людей. З них півсотні дітей, близько двісті шістдесят чоловіків, решта жінки. Ці цифри місцеві спеціалісти озвучили представникам моніторингової місії О Б С Є, що завітали на Рівненщину. Мета їх приїзду до нашого краю – саме збір інформації про ситуацію з попередження насильства та протидії торгівлі людьми на Рівненщині. Загалом, як зазначили представники управління соцзахисту в області, немає тенденції щодо збільшення потерпілих від насильства. Разом з тим, через війну на Сході у служб, що працюють над запобіганням насильства та наданням допомоги потерпілим, з'явилися нові напрямки. Це робота із переселенцями та демобілізованими. Хоча і слабка стать, проте далеко не беззахисна. Це вкотре доводять українські жінки. Сьогодні, двадцять третього лютого, на Рівненському загальновійськовому полігоні оперативного командування «Захід» тривають заходи бойової підготовки за участю близько сотні бійців окремого полку зв'язку. На військове стрільбище прибули воїни як строкової, так і військової служби за контрактом. Пліч-опліч з чоловіками навчально-бойові завдання зі знищення цілей виконували і військовослужбовці-жінки. За результатами стрільб по цілях, що з'являються на декілька секунд на різних відстанях, кращими стали учасники АТО, молодший сержант військової служби за контрактом Вадим Головатий та старший солдат служби за контрактом Інна Герасимчук, повідомив офіцер прес-служби Міністерства оборони України в Рівненській області Віктор Шубець. Наразі це всі новини. Вдалого вам дня. Побачимось!